Так как бы играться, знаете, есть пословица: и рыбку съесть, и сесть.
Присесть.
Так вот, да, так вот, ну, оно так не получается.
Да.
Поэтому
Наші народні депутати готові займатися казна чим, аби не корисними справами. Черговий феєричний проект у Верховній Раді зареєструвала група народних депутатів щодо висунення президента США Дональда Трампа на Нобелівську премію миру. А як же? А чом би ні? Тим паче Трамп цього так хоче. Як завжди, такими справами, я маю на увазі такими законопроектами, займається низка народних депутатів, яка вже неодноразово зашкварювалась, подаючи до парламенту абсурдні, недоречні, а інколи відверто шкідницькі ініціативи. Конкретно авторка цього законопроекту Анна Скороход, народна депутатка, колишня «Слуга народу», яка нині зараз активно ходить по різних проросійських YouTube-каналах, які мімікрують під українські, і розповідає, який же жах відбувається, коїться в Україні. Грошей нема, війна, військових не демобілізують, повсюди бігають ТЦК, ми в боргах, взагалі жесть і страх, і чомусь, що причина всьому цьому Росія, вона якось не говорить. Ця нашіптувачка, шепотунка, одна із тих, хто виставляють горе війни як єдину реальність, як безвихідь, заповнюють цим увесь інформаційний простір і таким чином демотивують українців і намагаються змусити їх капітулювати. Зараз ми поговоримо про це. Ви, можливо, пам'ятаєте дебют Анни Скороход у політиці. Він був дуже яскравий після того, як вона обралася «Слугою народу».
Включіть, будь ласка, мікрофон.
Вчора на комітеті ми дійшли до якихось домовленостей. На сьогодні, коли я перечитала весь текст, ці домовленості не дотримані.
Не плачте, будь ласка, заспокойтесь.
А яке відношення просто тоді?
Заспокойтесь, будь ласка. Заспокойтесь, будь ласка. Яка правка?
Я не могу.
Успокойтесь, вам рожать еще. Успокойтесь, это не стоит того. Успокойтесь.
Номер правки яка?
1.
Включіть.
161.
161. Включіть, будь ласка, мікрофон.
Відповідно до чинної редакції, яка пропонується, рішення Міністерства фінансів.
Зараз ви можете подивитися на медійні прояви Скороход, до кого вона входить, де з'являється. Це от Наташа Влащенко. Подивіться, власне, на ці заголовки, на ці медіа. «Денег на войну нет. Назревает самое страшное. Этот кошмар надо заканчивать». В цей час Анна Скороход реєструє проект <laughs> висунення Дональда Трампа на Нобелівку миру.
За що, спитаєте ви? А там, друзі, є пояснювальна записка. Я вам дещо навіть зацитую. Наприклад, за те, що він у серпні-вересні цього року, точніше, Білий дім його, так, цитую, в серпні-березні цього року Білий дім акцентує, що США не вводитимуть війська, але допоможуть Європі оформити гарантії для України, які супроводжуються дипломатичними візитами високого рівня до Києва, що дало підвищення стійкості домовленостей у довгій перспективі. Ну, фактично, <laughs> Скороход у пояснювальній записці пише, що сприяння Трампом миру в Україні має бути за рахунок того, що він зі себе перекладає відповідальність за все на Європейський Союз і таким чином допомагає Україні. Якось слабувато. Що ще? У вересні 25-го року, пише Скороход, адміністрація Трампа публічно тисне на європейські держави з метою припинити імпорт російських енергоносіїв і погодити новий пакет обмежень, що вирівнює позиції між США та ЄС, дає менше валютних надходжень Росії, більше стимулів до домовленостей. Отакої Дональд Трамп наближає мир в Україні тим, що тисне на Європу, і при цьому на Росію не тисне ніяк. На Росію не тисне, а на Європу тисне. Це Анна Скороход подає як мир. І взагалі дуже цікаво, що у своїх ватних етерах зі своїми ватними друзями Анна Скороход інакше описує цю ситуацію. Виявляється, санкції, про які вона говорить, вони не діють. Виявляється, можна було б їх і не вводити, не працюють. І тому Трамп наказує Європі сісти, зараз почуєте куди, після того, як Європа з'їла рибку. Це лексика народної депутатки України.
Там Трамп намеренно выставил Европе невыполнимые условия, чтобы не усиливать санкции против России, а что в любом случае он, как говорят, будет в выигрыше, win-to-win. Как вы оцениваете такой ход? Это циничная игра или тонкий политический расчет, который оставляет Трамп для себя?
Смотрите, знаете, ну, я считаю, что позиция Трампа, она абсолютно справедлива, потому что если вы что-то требуете от одной страны, да, по отношению к другим странам, то вы тоже должны занять очень четкую позицию в отношении этих стран. А так как бы играться, знаете, есть пословица: и рыбку съесть, и сесть.
Присесть.
Так вот, да, так вот.
Да. Только в том контексте, что насколько это серьезный сигнал для официального Киева, что США при Трампе, они могут перестать играть роль такого санкционного локомотива.
Смотрите, мы должны понимать, что санкции не отыгрывают той роли, которую должны бы были отыграть. Россия себя спокойно чувствует, продавая те же самые товары через третьи страны, через третьи компании, обходя все санкции. Поэтому говорить, что вот санкции наносят какой-то сумасшедший урон России, это иллюзия.
Якщо у народної депутатки Анни Скороход, обраної від «Слуги народу», така позиція, то чого вона висуває Трампа на Нобелівку миру? Вона вже рибки поїла, я так розумію. Тим паче, давайте нагадаємо, що російські енергоносії у Москви купує не те, що Європа, не те, що Євросоюз, а саме Угорщина і Словаччина. І ані на Угорщину, ані на Словаччину Трамп не тиснув, а тиснув на Європейський Союз. Це взагалі була велика маніпуляція і підміна понять. Тобто конструюється взагалі інша віртуальна реальність, яка ніяк не співвідноситься із реальною дійсністю. І при цьому Анна Скороход, крім іншого, робить вигляд, що вона допомагає військовим і їхнім сім'ям. Чи, не знаю, заявляє про це, не знаю, як це описати. І при цьому повторює постійно, що грошей на війну нема, взагалі грошей нема, сім'ям військових нічого не виплачують, нема чим платити, нема грошей, досить воювати і так далі.
Денег нет. Но можно пойти в другой способ, да, напечатать денег, которые ничего не будут стоить, и раздать эти 15 миллионов, ну, либо все-таки постараться удерживать национальную валюту хоть каким-то образом, вот балансируя.
Угу.
Але коли заходить мова про те, що нам допоможе Європа, наприклад, да, все ж таки про це і згадується, Анна Скороход каже: ні-ні-ні, ні-ні-ні, коли Європа допомагає, це втрата суверенітету, це ж внешнее управління.
Министр финансов Марченко уже признал, что у нас есть и дефицит, и в целом, что этот расчет, он складывался с тем, что у нас война будет продолжаться. Но ведь Соединенные Штаты Америки вряд ли продолжат масштабную помощь, а вот Европа пытается увязать поддержку с доходами там от замороженных российских активов. Насколько опасная такая зависимость от внешнеполитических решений, которые Украина получает в нынешних условиях?
Ну, это потеря, по большому счету, суверенитета, потому что я еще раз говорю, что когда нам предоставляется какая-либо помощь, она предоставляется на определенных условиях. Вот, поэтому здесь тяжело говорить, что это не опасно, это всегда опасно.
Опасно. Взяти допомогу партнерів – це опасно. А бути поглинутим Росією і вбитим не опасно. Взагалі.
Скороход же не говорить про альтернативний розвиток подій, що якщо ми не будемо робити те, що вона так сильно критикує. Що буде, якщо ми не будемо отримувати допомогу? Що буде на так званих мирних переговорах із Путіним, до яких вона закликає? І вона не говорить, в принципі, що і Путіну переговорів не треба, йому потрібно тільки затягувати час. Вона це все забуває. Цього всього у Скороход нема. Нема нічого, немає Росії, і тільки якісь проблеми з війною, які самі з собою звалилися на голови українців. І українці оце змушені воювати. Воно якось само в Україні сама відбувається війна. І щоб вона не відбувалася, Україна має здатися. І тоді все буде добре. А так Україна не здається, бо це ж внешнє управління.
Это, знаете, как, ведь мы не принимаем самостоятельно решения. Вот, да и Россия очень зависима на сегодняшний день от Китая. И я тоже думаю, что они вот на 100% самостоятельно решения не принимают. Поэтому я думаю, что в смене этих всех, как говорится, ветров настроений все-таки отыгрывает большую роль в нашем случае Евросоюз и Великобритания, а в случае РФ Китай и Индия.
Все, друзі, нами воюють британці. <laughs> Це якраз щойно змінився з приходом Трампа, змінився наратив у росіян. Те, що нас змушують до війни США. Коли прийшов Трамп до влади, тепер за методичкою росіян нас змушують до влади британці, і, <laughs> власне, що і повторює Скороход. А ще вона, щоб якось зрівноважувати, так, щоб іще цікавіше звучала ця теорія змови, вона каже, що на росіян впливають індуси.
А в случае РФ Китай и Индия.
Так, друзі, просто ведемо війну з індусами. З нами воюють індуси. Народна депутатка Анна Скороход. Все вирішила, все пояснила. А окуповані території, вони вже взагалі не наші. Це не я кажу, це я цитую Анну Скороход, яка, здається, хоче собі наговорити на відповідну справу.
Нам не надо ничего отдавать. Никто не говорит о том, что мы отдадим Донбасс. Донбасс оккупирован. Он де-факто нам не принадлежит на сегодняшний момент. И я не принимаю того, что принимает президент, чтобы верить в то, что вот сейчас что-то кто-то щелкнет пальцами, к нам поедет такое огромное количество оружия, а еще нам, наверное, пришлют Польша свои войска, и там другие страны пришлют свои войска, и мы в момент отвоюем Донбасс. Я в это не верю, потому что я понимаю реальное положение на фронте.
Люблять до мене приходити в коментарі Певна кількість людей. Приходьте, будь ласка, пишіть коментарі. Пишіть, я вас навпаки закликаю. Але є от окрема така категорія, зазвичай російською мовою. А в чому вона не права? Кажуть, пишуть мені деякі коментатори. А давайте пояснимо, в чому не права Анна Скороход, в чому вона не має рацію, або точніше, де вона маніпулює і збиває увагу із контексту тієї ситуації, в якій перебуває Україна, із контексту війни. По-перше, ми зараз в активній фазі війни. І будь-яка відмова від території, юридична, не юридична, на словах, не на словах, будь-яка, означає, що Україна погоджується з а. Порушенням міжнародного права і всіма наслідками цього, б. Із тим, що землі України можна забирати будь-яким чином і не тільки, припустімо, східні області, в. Із тим, що Україна не ставить собі на меті повертати свої землі ані зараз, ані в майбутньому, ані свої землі, ані своїх людей на цих землях. Ну, і я хочу також відзначити, що якщо в даний момент здається, що повернути території і відновити суверенітет здається неможливим, а це не означає, що для цього не складуться обставини в осяжному майбутньому, тому що обставини постійно змінюються. Подивіться на економіку Росії, там багато чого цікавого відбувається. Ну, а стосовно поляків, які не поїдуть за нас воювати, це взагалі дуже цікаво чути від Скороход.
А еще нам, наверное, пришлют Польша свои войска, и там другие страны пришлют свои войска, и мы в момент отвоюем Донбасс. Я в это не верю.
Бо буквально нещодавно Скороход казала, що за нас поїде воювати, готові воювати 150 тисяч іноземців.
Стоїть питання іноземців у військах, унормування цього питання. На сьогоднішній день ми можемо залучати більше 150 тисяч.
Ну, їй тут не вистачило договорити фразу, ну ви зрозуміли. Вона розповідає, що вона от залучить 150 тисяч іноземців. Ну що? А чого не залучило? А що сталося? Також говорячи про цікаві постанови. Анна Скороход нещодавно подала інший проект постанови про зміни в адміністративно-територіальному устрої Донецької, Дніпропетровської, Луганської і Харківської областей, в якій запропонувала Не окуповані населені пункти Донеччини і Луганщини приєднати до Дніпропетровщини і Харківщини. Ну, фактично змінити адміністративно-територіальний устрій країни без референдуму. Просто, просто так наголосувати. З усіма можливими наслідками. Нагадаю, що Анна Скороход ще й очолює чи очолювала тимчасову слідчу комісію із захисту прав військовослужбовців. Тобто військовослужбовці, їхні родичі, всі зверталися до неї з проблемами в армії, і, знаєте, різними внутряками армійськими. А вона їх ще, мабуть, про щось додатково розпитувала, мала доступ до якоїсь інформації. А у мене запитання, а чи можна довіряти особі, яка шариться по проросійських медіапомийках, поширює проросійські наративи, розповідає нам, що ми продали Заходу суверенітет за кредити? Чи можна такій особі довіряти таку сенситивну інформацію і роботу із військовослужбовцями? І проблемами у війську? Де ще потім може опинитися ця інформація? Мені це дуже нагадує кейс Безуглої. І, до речі, Безугла теж свого часу тривало торгувала проблемами у війську, допомагала російській пропаганді і наробила чимало інформаційної шкоди. І, до речі, вона також залишала у себе на сторіночці телефончик, WhatsApp, зараз уже немає, раніше був, казала: військові, звертайтеся. Ну і будь-хто з військових міг бачити це оголошення, ну, наприклад, не розуміти контексту і якось їй скаржитися. І я бачив, що і скаржилися, власне кажучи, і в коментарях, і особисто могли скаржитися. Бо це ж народна депутатка, яка сказала, що буде допомагати. Ну, Безугла хоч до Наташі Влащенко не ходила, хоча вона ходила до Наташі Мосейчук. І, знаєте, кожна Безугла має свою Наташу. Але дуже велике запитання. В чиїх інтересах діє народна депутатка Анна Скороход? Бо вона точно не діє в інтересах народу України.
Без кісток.
Друзі, величезну подяку вам передає група операторів безпілотних авіаційних комплексів «Адом», для якої ми збирали кошти на бус.
Всім доброго дня! Ми оператори авіаційних комплексів. Хочемо подякувати усім читачам, глядачам YouTube каналу та підписникам, вибачте, YouTube каналу Богдана Амосова за підтримку і збору цього нашого мікроавтобуса. Ця техніка дуже важлива для нас, для нашого підрозділу. Вона буде використовуватися для перевезення особового складу, майна та іншого спорядження.
Хочу вам щиро подякувати за вашу небайдужість, за вашу підтримку і нехай вас Бог береже. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, і зараз новий збір. Володимир Чиж, якому я допомагаю зі зборами, відкриває, власне, новий збір для бійців 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка на суму 210 тисяч гривень. Збираємо для одного із мінометних підрозділів 2-го батальйону на автівку, а також для артилерійського підрозділу 475-го окремого штурмового батальйону код 92 на дизельний обігрівач. Друзі, я собі ставлю за мету збір на 25 тисяч гривень, свою частку, але якщо вийде задонатити більше, якщо ми зберемо більше коштів, це буде добре, тому що зараз наш весь командний збір іще повністю не закритий іншими учасниками. Я дуже вас прошу, дуже закликаю долучитися до цього збору. Ви бачите QR-код, ну а внизу в першому закріпленому коментарі, друзі, в першому закріпленому коментарі, відповідно, всі реквізити і всі посилання, за якими можна задонатити. Допомагаємо війську.
Без кісток.
І повертаючись до абсурдних постанов та законопроєктів, їх усіх робить приблизно одна й та сама група депутатів, і один із найбільш активних представників цієї групи – це нардеп Мазурашу, член «Слуги народу», на відміну від Анни Скороход, чинний, і, до речі, теж частий гість ватних телеканалів. Ось він разом із ведучою каналу «Новини Лайф» ОПЗЖ Столара дискутують, який солодкий заборонений плід російське, тому не забороняйте російське.
Моя думка якраз навпаки, коли щось забороняєш, то це за азами психології дає так, заборонений плод.
Заборонений плід солодкий, так? Угу.
<laughs> І, тобто я думаю, що це не той шлях і не потрібно.
Таке солодке те російське для пропагандиста української Мазурашу, як він сам себе називає, і ведучих ватних телеканалів.
Я особисто себе вважаю, якщо хочете, пропагандистом, популяризатором української мови декілька десятків років.
Зараз ви почуєте, який пропагандист української мови Мазурашу. Зараз він буде робити підйом із переворотом і одночасно грою на балалайці і шкіряній флейті росіян.
І я бачу, як ми можемо в перспективі досягти реально навіть практично одномовності української в нашій країні. Але це точно не про примус, це точно не про такі тези, що можна когось бити за Російську чи іншу мову.
Власне, я не асоціюю російську мову з російською державою або там з Московією і тому подібне. Я іноді навіть так жартома кажу, дивіться, ми зараз відзначаємо 1037 років хрещення Руси України, як ми кажемо, так, або Київської Русі. І очевидно, що можливо, навіть та російська мова ближче нам, мається на увазі, може ми там, от, ну, користуйтеся, сусіди, у нас є і українська, і російська, і користуйтеся нею, нічого страшного.
Свого часу віддали як непотріб, да?
Санітарів, викликайте санітарів, забирайте Безуглу і разом везіть їх швиденько в клініку. І, до речі, Мазурашу і Безугла разом були співавторами законопроекту про розстріл військовослужбовців за СЗЧ. Там іще була, наприклад, з ними Третьякова, що теж цікаво. І ось Мазурашу продовжує штампувати ідіотські законопроекти. А серед них тільки за час повномасштабного вторгнення були законопроекти, які передбачали, що призовом громадян у військо будуть займатися не ТЦК, а ЖЕКи, що від ТЦК можна буде відкупитися 100 тисячами гривень, щоб виїхати за кордон. Пропонував в'язницю для тих, хто критикує владу з фейкових акаунтів, штрафи за пропаганду ЛГБТ, гомосексуалізму, трансгендеризму, це цитата, тобто аналогічна історія, як і з російським законодавством. Також ініціював оголошення загальнонаціональної щоденної молитви за перемогу та звільнення всієї території України від російської окупації. І пропонував змінити гімн України. Запитання, якщо ось це діяльність народного депутата, то навіщо потрібен такий народний депутат? І знову-таки якось так співпадає, що всі ці депутати, які генерують таку люту дикуху законодавчу, потім підіграють пропагандистам на проросійських медіа. На медіа, які, до речі, у нас ніхто вже давно не закриває. Просто існують собі YouTube-канали, в яких працюють люди абсолютно із російським порядком денним. Як таке відбувається, для мене загадка.
Без кісток.
Друзі, якщо ви ще не підписалися на мій канал, будь ласка, підписуйтеся. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я незалежний журналіст. На цьому каналі ми говоримо про політику, війну, пропаганду та події тижня зі здоровим скепсисом. Нагадую, що випуски мої виходять регулярно з понеділка по четвер, після 20-ї. Якщо ви не бачите у себе на головній сторінці моїх відео, ви можете вбити в пошуку Bohdan Amosov, зайти на мій канал і подивитися свіжий випуск. Багато людей кажуть, що їм перестало мене видавати, і вони потім якось опиняються на моєму каналі, і виявляється, що багато випусків вони не бачили. Тому підписуйтеся, якщо не підписалися, перевірте підписку, якщо мало там що буває, поставте дзвіночок і коментуйте, стисніть вподобайки. Насправді ваша активність сприяє тому, що більше людей бачать цей контент, Автори YouTube каналів не просто так це повторюють, бо це дійсно так і є. Ну і плюс це гарантує вам певним чином, що ви побачите і наступні мої відео, якщо раптом щось із алгоритмами буде не так. Окрема подяка тим, хто підтримує мою роботу через ресурси Patreon, YouTube спонсорство. Друзі, з вашою допомогою виходять нові відео. Але в першу чергу, нагадую, як завжди, ми маємо донатити на Збройні Сили України, і внизу, в першому коментарі, закріплений допис зі збором на авто для 92-ї. Будь ласка, долучаємося. Бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.